Привіт усім! Сьогодні ми знову поїдемо в село, яке прям, ну, мене дуже зацікавило. Дуже багато там будинків. Їдемо. Ви бачите, яка у нас тут краса неймовірна? Просто диво. Знову ми в моєму улюбленому селі. Пішли? Значить, знову ми де? Ми знову в Білоконівці. Отакий сьогодні сонячний день. Класний. І номер раз. Пішли? Пішли. Сюди ще не дійшли пилять. Ну, в принципі, тут і нема чого, я дивлюсь, дуже пиляти. Тут дерева такі молодіші. Опа. Треба ж сюди якось залізти. І знову я в своїх білих кросівках. Ну да ладно. Так, це щось було, певне, погреб. Території всі досить великі. Отака класнюча хата під черепицею. Там ще щось було, фундамент якийсь, не фундамент, стіна, да? Залишилась. Залишилась. Така класна. Ну тут уже, бачите, фундамент укріплявся. Тут уже кирпич, або хата обкладена була. Більше всього, що, мабуть, була обкладена хата кирпичом. Така хатка. Пішли всередину. Черепиця. Теж світло було. І теж знову бачимо так, глина з соломою обмазана.
Отак. Світло було. Доброго дня. Оберег. Калина була. Була колись калина. Так, ну що, горище було. Одна кімната вже завалилася зовсім. Все. Тут піч була. Чекайте. Да, а, зараз заліземо. Те попадало. Так, тут була он труба. Не знаю, на, на цей. Мені так, наче вона хрень його знає що, з глини по цьому, по виду. Тут була піч. Ой, дирка. І знову я в своїх класних білих кросовках. Все, вже хатка впала, можна сказати, помирає. І ще одна кімнатка. Пофарбовано було. Теж затекло. Все. Дирка. І впав, бачите, впали ці балки е, з волока досить, ну, класні, в класному стані. <clears throat> Це тут були ікони. Червоний кут був, тільки не зрозуміло, навіть слід, бачите, від столик стояв трикутний. Тільки знаєте, чому мені не зрозуміло? Не зрозуміло, чого в цьому кутку е, у нас схід сонця отам. Тобто в отому кутку мали бути ікони. Е, ну, обично ікони вішають на сході, на схід сонця. Схід у нас е, в, отій, в, в отому куткові схід. Тут у нас захід. Чому? Чому? Чому на заході? Не знаю, можливо, ну, хто знає, підкажіть мені. Бо я в скількох хатах не була і сама знаю. Мені говорили люди, що вішати ікони потрібно на схід сонця.
А тут чогось на заході. Проводка мідна, певно, була чи алюмінієва. Ну, обично мідна або алюмінієва. Вирвали її. А ось сюрприз, дивіться. Ледь не наступила. Ну, я думаю, в мене в кросовках підошва досить здорова, то навіть якби наступила, я б не пробила ногу. Але все одно стрьомно. Тут щось не знаю, можливо, лічильник був. В общем, така. Ще мені подобаються оці такі, вони і в нас є, але ну чогось в таких будинках мені, знаєте, аж дихати легше, не знаю чому. Можливо, скажете, що я якась не така, як усі, але я дуже люблю такі старі будинки. Тут навіть запах інший, розумієте? Тут пахне по-іншому. Навіть якщо вони в такому стані вже роз, розваляні, ну, все одно тут зовсім інша атмосфера, зовсім інше життя було колись. І, ну, дихається тут легше мені. Та ось ще один сюрприз. Ну, не розтяжки вже і на тому, слава Богу. Так, отака. Десь життя помирає, десь життя починається. Це ж таке. Кожному, як то кажуть, своє. Життя на цьому не зупиняється. Поруч новозбудований будинок, і там життя тільки розпочинається. Ну, а цей будиночок, на жаль, вже відновленню не підлягає. Ну, або, знаєте, згорнути і построяти нове щось, але вже ж то вже буде не то. Так, вилазимо, йдемо до машини. Зараз опять я десь тут бабахнуся, як завжди. Ова. Бузина, терпіти не можу бузину. Навіть ні запах, ні, ні колір, нічого ні, мені не подобається. Отака хатинка. Ця хата, що тільки що ми дивились. Тут в кущах ось, <clears throat> я думала, нема нічого. Та там он бачу вдалині будинок. Тільки як туди залізти, тут упала деревина.
Де нам пролізти туди? Де нам краще залізти? Зараз подивимось, бо там он хата є. Так, можливо, ось. Тут зайти можна. Та, там щось дуже старе. Дуже старе там. Ну, будемо надіятися, що ми не брикнем. Бачите, не видно вам. Не брикнем ніде в колодязь. А, спробую залізти. Одягла очки на всяк випадок. Думаю, що воно мене, ай, це врятує. Коротше, куртку нову я кончу. Так. Колодязь, колодязь, колодязь. Хміль заснував. Дивіться, когось з'їли. Я так думаю, гусака або качку. Знаєте, в таких будинках часто живуть, як їх, ласки, куниці. Ну, та й лисиці теж. В кого хтось не дорахувався в господарстві гусочку або ж качечку. Так, ходімо. Бачите, поплів усе хміль, заплів. Пішли. О, грибочки. Блін, високо так вікна. Бачите, як високо? Ну, досить високо. Вікна в хаті. Чи сарай, чи що це було? Блін. Не хочеться ж мені пірнути в колодязь. Але заради вас все може бути. Ось опечище. Щось було. Бачите, одне печище лишилося. А це щось таке, хата глиняна. Була, вікна досить високо. Боже, все заросло. Так, де колодязь, колодязь, колодязь. Призьба. Призьба була і веранда з кирпича, бачите, вже пізніше достраювали. Пізніше. Ну так, на, на Горбкові. Не знаю, що це було. Хата чи літня кухня. О, погреб. Вікна лежать. Всім таке теж глиняне. А веранда, бачите, З цим, з кирпича. Ну, полізли далі. Ну, досить цікаво. Багато було постройок, бачите? І там он щось. О! Дивіться. Знайшла. Поняли? Що я кажу? Про що я вам говорю? Отак от. Добре, вже колодязь знайшли, знаємо де. Не впадемо. Але буває так, що на подвір'ях було декілька колодязів. Ну, один знайшли, вже легше. Це щось теж був якийсь сарайчик, чи щось таке було. Я так думаю, що то, де кирпич, то була все-таки хата, а це ось о, господарські якісь споруди. Тут ось ще був сарайчик. Бачите, так? Тут був ще сарайчик якийсь, там он погреб чи туалет, щось таке було. Ну, знаєте, таке дворище, дворище велике. І багато будівель таких всякоразних. Так, приміщення номер раз. Все упало. Ще одяг чийсь висить. А тут ще, бачите, провода на місці, не всі вирвали. Ластівки. Ну, любили люди погулять, скажімо так. А це, дивіться, гараж. Досить стара хата і був гараж. І гараж, я вам скажу, що не такий старий. Теж одяг, горище. Пішли заглянемо в дірочку. О, там ще щось. Дірочка. Пацюки понаривали дірочок.
Ну і залізем, не залізем. Третє приміщення. А ніфіга, там ще он вікно. Це був, певно, хлів. Був хлів. Ось остатки загороди. Сіно. Можливо, чи коровки, чи щось тримали. Там ще якась припинда. Пішли, спробуємо залізти туди, подивитися. Залізем, не залізем. Пролізем, не пролізем. О, зараз. Чекайте. Да, бачите? Ну, то есть багато було господарчих приміщень. Ось ще щось було. Сарайчик якийсь. Ось. Ще. Ще, ще, ще. Сіно. Ну, теж, можливо, корови були, бо сіно, он, бачите, є сіно. Дивіться. <coughs> Ластівки гніздечка, вони знаходяться не під диркою. Тобто затекти вода в них не могла, щоб вони впали. Їх хтось, зрозуміло, ви, зірвав. Можливо, тут живе якась куничка, чи ласиця, чи хто там їсть. Ось, бачите, мокре, тут затікало, а тут не затікало, тобто тут сухо. І хтось просто порушив. Ну, самі вони впасти не могли. А саме, що цікаво, зараз покажу. Ось, о, дивіться, деревина по факту порушила вся деревина. Бачите, вона прям вросла. Вросла в як, стріху, в стріху будинка. Ну і ось те, що ми бачили з вами. Ще якийсь сарайчик. Це, я так розумію, ці шовковиця. Я не знаю, чому в нашому регіоні скрізь, куди не ткни, сама шовковиця. Так, добре, стіни ми знайшли, а де, а де вхід в цей сарайчик? Ага. Не, не по... А, да, ось.
А тут уже шифером покрито. Хата черепиця, а тут уже шифер. Достраювалось пізніше. Теж завалилося вже, але десь якийсь сарайчик був. Хтось тут жив. Ну, а ось тут, можливо, жива наша подружка. Ну, якось так. Це був погреб. Бачите, ну, досить багато. Що за бочка? Досить багато построєк. Ну, то есть, двір був, двір був багатий. Якась бочка. Цікава. Така. Щось було. В общем, отакий двір. А тут чогось, бачите, не випилюють. Досить багато сухих дерев, досить багато всього такого, що можна на дрова. Але чогось тут, вон там трошки щось он попиляли. Ну, воно, бачите, хоч і сухе, але тонке. Не цікаво тут. Стовпчик був. Можливо, свині тут були, бо загорода ось стовпчик з гвіздочками. І ось другий. Ну так забивали прям на совість. Да. Якась загородочка була. Ну, отак. Такий будиночок. Там ще щось, он яма якась. В общем, скажу так, що будинок досить, ну, дворище досить добротне. Таке на господар жив. З хазяйством. Отако. Ну, на сьогодні все. Ще ми не прощаємось з Білоконівкою. Ще ми сюди обов'язково повернемося, тому що таких будиночків, ну, дуже багато тут. На сьогодні все. Чекаю вас в коментарях. Поговоримо. Клас, прям. Да. Буду вилазити до машини.